Усі сценарії, точніше відео, що ви побачите зараз і побачите, може, наступні з цієї серії, було написано в потягу, бо мені стало цікаво, скільки я зможу написати і не зійти з розуму. В мене не було ідей, в мене не було Гуглу, бо не було інтернету, це була чиста імпровізація і думки. Тому, можливо, вам це не сподобається. Знаєте, потяг для мене вкрай з паршивими асоціаціями, як і поїздка за кордон. Оскільки я не мала можливості кудись поїхати за кордон до повномасштабного вторгнення. І моя перша мандрівка за кордон була вже після двадцять четвертого лютого, після початку повномасштабного. Це насправді дуже жахливі спогади. Дивно було бачити танки не в музеях, а таку кількість військових і тим більше. У мене є спогад, котрий, напевно, ніколи не зможе вийти з моєї голови, скільки б я не намагалася. Були вибухи, ми намагалися виїхати з Києва, брат в Гостомелі не виходив на зв'язок, мати щось говорила мені, але я її не чула. Я бачила лише чоловіка військового, котрий сидів на танку та курив цигарку. Це точно не самий жахливий спогад з початку повномасштабного, але чомусь саме це і саме цей чоловік застряв в моїй голові надовго, ніби я бачу його перед очами. Хоча інші спогади вже давно обходять мою голову, загублюючись серед часу і старих спогадів. І якось всі ці спогади наклалися на перший виїзд за кордон, як і на асоціацію з потягом також. І тепер в мене від них не дуже прям приємні асоціації. Якби я не хотіла, чи кудись мені треба було би поїхати, панічки все одно прийдуть за пару днів до цього і будуть мене супроводжувати, поки ти нарешті не приїдеш, куди тобі треба було. Тепер, коли я розповіла про свою психічну травму, ви мене спитаєте достатньо справедливо, нахуя воно вам? Насправді я усю цю історію бачу капець якою іронічною, особливо якщо ми будемо говорити це в контексті життя та навичок. Я думаю, що сто процентів у вас є хоч одна така річ, яку ви чи боїтесь зробити, чи починаєте злитися, якщо її треба зробити, чи якщо про це говорять інші люди. Чого воно саме виникло? Чому саме ця ситуація? Може, у вас є просто погані асоціації з цим, а сама ця ситуація непогана, чи річ ця непогана? Ну, насправді, подивимося на мою ситуацію з потягом. Ну, серйозно, це не прям страшна річ, вона довга, але саме приємне з важливих в нашій ситуації подорожі. Можна перевести, скільки багажу тобі потрібно, можна взяти верхню поличку, лягти і сказати «ідіть уси нафіг і залиште мене, я хочу спати», поки не прийде час виходити. Можна лежати та спати, чого не можна в інших транспортах. Немає заторів, вид з вікна завжди їбейший, ще й чай розносять, красота. Так що ж поганого то в них? В принципі, окрім алкашів сусідів, нічого. А купе чи інтерсіті – це зовсім золото. Але все одно, розуміючи всі ці плюси, я не можу позбавити себе того, що потяги – це означає небезпеку та неприємність, тому мені все ще некомфортно в них. Але мій мозок мене не виїбе. Я його ще сама не їбу. І як би мене ненавиділи всі рідні за ту passive і active aggressive, я думаю, все ж таки за пару днів до потягу і після нього, але я все одно це люблю. Я все одно хочу їздити на них, і я не можу позбавити того, чого я дуже сильно люблю, це новими будовами і новими відкритими територіями у цьому дуже великому світі. Ви ніколи не думали, що страх вас контролює? Я, напевно, так. І занадто часто. З депресивним тривожним розладом я б сказала, що страх – це моє друге ім'я. Але, чесно кажучи, це трошки підзаїбало. Навіть я буду відчувати цей страх, коли я щось роблю, але навіть я, якщо і не зроблю, буду відчувати страх, тому та ну його в баню. <laughs> Краще я щось зроблю і буду про це жалкувати і боятися, чим не зроблю і буду ненавидіти себе за це. А мораль цієї історії такова, що все ж таки їбашити в Житомир в чотири ранку все дитинство прикольніше. Але не про це. Ви можете підписатися на мій YouTube канал, на Твіч, <laughs> в якому мене майже ніколи нема, на Телеграм, в якому час від часу ми робимо якісь цікаві річі, речі, на які я можу просто срати іноді постами, ну, по прикольчику. Чи ви можете підписатися на Buy Me a Coffee, і скоріше за все, дуже ж скоро там буде прикольне відео для спонсорів. Я сподіваюся, що я його зроблю. Я нічого не обіцяю. О, до побачення.